Привіт, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природою і поговоримо ми з вами про пташок. Адже настала зима, навколо багато снігу, холодно. Багато пташок полетіли туди, де тепло, бо тут їм нічого їсти. Але деякі пташки залишилися з нами, вони не бояться морозу. Таких пташок називають зимуючими. Зараз я пропоную вам познайомитися з деякими з них. Подивіться, це маленький швидкий горобчик. Він живе біля наших будинків, стрибає по снігу і шукає крихти чи зернятка. Він весь час цвірінькає цвінь-цвінь. Горобець пташка співоча, він завжди все знати хоче, по всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. У горобчика сіреньке з коричневим пір'ячко, на голові є коричнева шапочка, а на щічках чорні плямки. Крильця чорно-сірі з помітними коричневими смужками. Горобчики утворюють пари майже на все життя. Живуть горобці скрізь, де є люди, біля будинків, у парках, на фермах. Вони звикли до нас і шукають їжу поруч. Горобчики – це всеїдні пташки. Вони їдять майже все, що можуть знайти. В холодну пору їм важко знайти їжу, тому вони часто прилітають до годівниць і їх можна підгодовувати. Я синичка-чарівничка, в мене шапка невеличка. По деревах я стрибаю, бо веселу вдачу маю. Це малята гарна синичка. У неї яскрава жовта грудка, ніби вона вдягла жовтий светрик. Синичка любить їсти насіння і несолоне сало. Вона дуже корисна пташка. Основна їжа синичок – це комахи-шкідники. Синички – справжні друзі садів і городів, адже вони допомагають боротися із шкідливими комахами. Тому взимку їх потрібно берегти і підгодовувати. Хто ж це прилетів? Це красень Снігур. У нього червона грудка, як ягідка. Снігурі прилітають до нас взимку і дуже люблять їсти червоні ягідки горобини. Вони приносять нам звісточку про сніг. Снігурі живуть у густих лісах, але взимку, коли їжі стає менше, вони перебираються ближче до людей, у парки, сади та міста. Ці птахи дуже тихі і неквапливі. Вони літають невеликими, спокійними зграйками і ніколи не сваряться з іншими птахами біля годівничок. Пташечка Снігур вважається символом зими, Різдва та добрих новин.
Снігурі на гілці, мов яскраві квіти. Снігурі не хочуть в теплий край летіти, де морози люті, де сніги завзяті, снігурі лишились зиму зимувати. Ось, малята, ми й познайомились з вами із деякими зимуючими пташками. Сьогодні, дітки, ми дізналися, що головна проблема птахів взимку – це голод. Тому не треба залишати пташечок в біді, треба вішати годівнички і підгодовувати пташків, що зимують. Якщо ми повісимо годівничку і насиплемо туди корм, ми врятуємо багато пташиних життів. На цьому, малята, наше заняття добігає кінця, тож прощаюсь з вами. До побачення!